Всім привіт! Хто стикався з таким, що ключ закриває центральний замок тільки оцей десь біля вікна тільки. О, тут закрив. Ні, то не той ключ, ні, той. Дивіться, все, тут вже не працює. Ось, лампочка блимає, а воно не працює. Купив я другий. Зараз тут я просто розклав. Все, ось. Бачите, все працює. А тепер дивіться, в чому прикол. Прикол в ключі. То не блок, не антена, бо всі кажуть, антена, там ще що. Я перешукав все. Що я беру? Купляю ключ з платою, з чіпом. Нарізаю його. Ось. Копію роблю, так? Це оригінал. Це купив. Тепер дивіться. Щоб його повну копію зробити, беруть в районі 50 доларів. Це від 1600 і вище. Це повна копія. Хочеш прирізати, гривень 300, 200 в середньому. Це тільки нарізати. Ну, нарізати мало, треба ще іммобілайзер. А іммобілайзер беруть 1200 окремо. Все в сумі мінімум 1600. Це теж ніби немало. А кнопки пришити теж гривень 300-350. Коротше, я дав за те, що мені нарізали і пришили центральний замок, копію зробили, дав 600 гривень. І, ну, не було в мене там, наприклад, 1100, там 1600. Через якийсь час я приходжу, кажу, наріжте мені. А він мені казав, що давай 600, я тобі зроблю. Ну, я тоді не мав грошей. Ой, коротше, приходжу через якийсь там місяць-два до нього, кажу, ви мені там нарізали, то все, кажу, мобілайзера ще би пришити. Він каже, 1100 чи 1200, я не пам'ятаю. Я кажу, поняв, дякую, до побачення. Що я беру? Беру, розложую свій ключ і пульт, цей новий, що гарно тяне, там він щось в районі до 50 метрів зараз тяне. Беру, просто перекидаю на старе жало і тут чіп вклеєний мобілайзера. Складаю його. Так, воно чуть-чуть відрізняється там. Ну, я ще планую якогось чехольчика купити на нього і все буде нормально. Добре, одною рукою трохи зле. О! І все. І працює і мобілайзер, і центральний замок тепер. Цей мобілайзер не працює, тільки нарізаний. Можна відкрити двері, наприклад. Лишаю його вдома, там, наприклад, ключ забув, закрилося або ще. Ну, як вже загубиш, то вже загубиш. Тоді вже мобілайзер треба заплатити, щоб вам пришили до цього ключа Мишка, пульт реально не, от, ледь-ледь він спрацьовує вже в машині. А цей спрацьовує в районі 50 метрів. Так що отак. Такий невеличкий лайфхак. Вони от чуть-чуть відрізняються. От. Просто той пластик вже затертий, а цей ще ні. Цей старий, цей новий. О, тут добре видно. Ну, для мене це не принципово, мені головне, щоб відкривало нормально центральний і заводилась машина. Так що от так. Перекидаємо просто жало. Ну, як, навіть можна жало, можна не нарізати. Можна оце саме жало тут розбираєте, розкручуєте. І це жало перекидаєте просто на новий. От вся загвоздка в мобілайзері. Дофіга хотять за то все. Такі суми називали 2000, 2,5. Дехто навіть 100 доларів називав, щоб зробити повністю копію ключа. Я колись був в Польщі, років 3 тому. Точно такий самий ключ в мене в Ауді був. 70 злотих, повна копія. Ну і добре, плюс ключ я купив, я не пам'ятаю, там теж його за копійки я взяв. Ну, грубо вийшло мені там 700 гривень. По все разом 700 гривень. А зараз, блін, ціни капець. Ну, але що тут дивуватися? Тут українці, вони зідруть з кожного шкіру. Ось так. Тепер маю ключ з пультиком і завожу машину, і все нормально. Ось такий лайфхак. Може, хто хоче собі. Кому так теж пригодиться. Все. Підписуйтесь на канал. Всім пока.